Р Ф захопила вісімнадцять відсотків Авдіївки, загарбники заходять в оточення та намагаються зламати логістику. Про це повідомляють аналітики осінт спільноти Deep State. За їхніми даними, росіяни перейшли залізничний міст і намагаються через приватний сектор пробитися у напрямку автобази та знаку на в'їзді до Авдіївки. У той самий час відбувається насичення забудови особовим складом противника, який продовжує тиснути. Біля Степового російські війська намагалися просунутися, проте успіху не мали. Також у самій Авдіївці окупанти активно лізли по трасі, але зазнали втрати, відступили. На півдні міста ворог настільки фанатичний, що заходить в оточення і тримає кругову оборону. Останні рухи супротивника покликані остаточно вбити логістику в Стару Авдіївку, зазначили у Deep State. Авдіївка поки що залишається однією з найскладніших ділянок фронту. По всьому периметру довкола міста зростає кількість бойових дій. Офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої механізованої бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цехоцький заявив, що окупанти не знижують інтенсивності штурмів Авдіївки. Окупаційна армія не шкодує людей. Українські військові бачать панічні настрої серед російських солдатів. За словами Цехоцького, російські війська у боях за Авдіївку останній тиждень знову активно використовують техніку. У той же час військовий аналітик Олексій Гетьман нагадав, з початку штурму Авдіївки десятого жовтня Р Ф втратила сімнадцять тисяч солдатів. Це більше, ніж Радянський Союз втратив за десять років афганської війни. Водночас, за даними Генштабу Зе Ес У, на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не залишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стрімко стримують оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Так, сили оборони минулої доби відбили двадцять сім атак у районах Новобахмутівки, Авдіївки та ще тринадцять атак біля Невельського та Первомайського Донецької області. Йдеться в повідомленні.